Всім привіт! Хотів показати, як прапор майорить. Якраз включив в цьому моменті, но щось вітер там перестав його роздувати. А то так було гарно, він ще підзакрутився. Ладно. Все, ми, друзі, в центрі. Всі відпочили. Зараз через центр будемо їхати далі в сторону дому. Воу! Що, поїдемо парком, холодком. Ай, ладно, хай йде. Поїздка, проїздка, вона спішить. Ми не спішимо. Все, а зараз потихеньку їдемо. Так, давайте сюди. Йоханий бабай. Пробив колесо. О, оце вам і это. І це ж нічого я не зробив. Ладно, ведемо вже. Так подождіть. З леваду я прокатав. Невже? Оце, блін, акація. У мене вже така ситуація була. Десь я проїжджав, де акації було багато. І тупо нею пробив колесо. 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 Йоханий бабай. Тільки що їхав, да? Значить, до гори було все нормально. Потім я вів, було нормально і сів, а воно спущене. Це, коротше, хренові діла. Ну, допустимо, попроситься в рогач заплатити там за три місяці чи за два. Ой, блін.
Додому приїжджай, поки відео будуть вам скидуватися, розбирати і займатися колесом. Клеять или в мене вдома, кажись, нема запасного. Прикиньте, це я проїздив, ну, десь годи три місяці. А перед этим на Арбеї я проїздив п'ять років і ні разу не пробив колесо. Прикиньте, п'ять років. А тут проїздив рік і три місяці, кажись. Ну, хай пол, півтора року проїздив і пробив колесо. Я не думаю, що тут ніпіль спустив. Що саме цікаво, а ну, тут на сонці став. Щас, секунду. Що саме цікаво, не видно. А я ще їхав, була якась чуйка. Вдруг щось колесо десь проб'ю, потім треба на рогах. Чи це я вчора думав. Вдруг прийдеться добиратися з пробитим колесом, треба на рогаток, чи якось проситися, що. Ну, коротше, не видно. Не видно.
Я ж, ми ж це
То просто пробити, походу.
Я нічого не знаю.
Повністю пусто.
Другий канал.
Що то сьогодні не мій день, походу. Тепер треба глаз да глаз. Хоча б доїхав до Брилок та пробив. Чи до Зигіна, там уже. Ну то таке, я просто переживаю, що мене в рогач не пустять. Оце буде галімо, якщо мене не пустять. Так. Зараз, по ідеї, вони не повинні бути переповнені.
Бачиш, каже, я не можу даже підтягнути.
Надо буде хорошо покришку обдивитися. Так, може нам по той стороні піти? Ладно. Хорошо покришку обдивитися, бо в ній зараза ця може акації торчать. Ще й заднє пробилося, там більше заморочок. Ой, як хорошо, як ти не касаєшся до цього всього діла. Ну, прикиньте, на том п'ять років проїздить, все ідеально, а на цьому півтора року. Оце вам і річки. Хоча ще їздив там. Ну, в центрі людей, дивіться, побільше. Та ладно. По ці так по ці. О. Чи як я тут став?
Да, можно, можно, я помню. Там все места, я я там понимал по существованию этого ремонта в гараже. Когда мы покатали первый раз,
Да, тут я влип в історію. В центрі города з пробитим колесом. Воєнний час. Ну, це вообще неприятно, неприятно. А ще ж добратися, добратися. Одна проблема до половок, потім ще половок пхнуть. Очі вилазитимуть.
А був би насосик маленький, я зараз би підкачнув би. Може б ще проїхав би, якщо там невеличка дирка. В принципі, я можу так потихеньку й до Зигіна дойти, гуляючи з вами. Мені не впадло. Ну а там все равно надо їхати, потому що вони десь тормознуть по-любому. Наверное, надо маленький насосик буде покупати, такий, щоб з собою тягати.
Ну, буває по неділі, буває. Воно просто чисто, ну, хороша така дуже.
Бачите, у нас піша прогулка з вами. Хоча велосипед рядышком. А я тут планую. Бачите, хорошо, що ще й леваду ми зацепили.
Да вот сюда. Ты здраво, сядем, посмотрим, там на пару. Дальше
Так, а як же нам? Що, давайте через Злато місто, да? Проскочимо. Ой.
Блин, не помню магазин.